Хочу сьогодні поділитися з вами на таку цікаву невеличку тему, яка вам точно пригодиться і в цих днях. От є такі теми, є такі цікаві слова, є такі віршики Біблії, які ви прочитали, от над тим віршом можна подумати. Того вірша можна собі, ну я собі особисто так говорю, вставити в голову і ним жити. Є така штука, яка називається щирість. Чули про таке? От є люди, які просто, ну не просто щирі, які вони є. Деколи зустрічають, ну, ми люди, знаєте, ми не можемо зі всіма бути такими, якими зі всіма, тому що ми з президентом по другому, з Валерою по третьому, зі мною ви по четвертому. Ну, це ясне діло. Але все рівно все об'єднує якась така штука, що от всередині людини, от є вона настояща, от просто щира, нормальна людина. Ну, видно там нормальний браток, нормальний братуха, нормальна сестра. І ще така цікава штука є, яку я називаю поєднати, чого я задумався на рахунок цього. Тому що в нашому житті дуже часто таке буває, що нам буде потрібно допомагати людям. І не в тому смислі там допомагати, що іменно там чимось, знаєте, тілесно, а навіть допомагати там словами. Поговорити треба буде з людиною, або щось людина попросила допомогти подати. Ну, навіть такі базові, звичайні, буденні речі, які кожного дня в нас є. Щогодини їх може бути по декілька штук. І інколи є такі люди, яким ми не хочемо допомагати. Є у вас такі люди? <laughs> Як нема, то це <laughs> я не вірю. Є такі люди. Я більше чим впевнений, бо навіть в мене такі люди є. І не то, що не хочеться їм допомагати, але насправді в нас всередині, в кожній людині є зерно, ну, знаєте, такої плотської людини. Біблія називається така штука, як плотський Адам. Апостол Павло говорить, що у нас всередині живе Дух Святий, ну і є плоть, яка дає про себе знати. І деколи всередині ця плоть, вона називається гріховна. І не просто гріховна, бо вона завжди хоче робити щось не зовсім то, що угодно Богові. І оце є воно це погане, що в нас є. Інколи, знаєте, нам просять щось допомогти, а ми такі, ну, де тобі поможемо, або щось брат хотів допомогти, подати, там, не знаю, хоч брата вислухати, знаєте, ми такі щось робимо, але робимо неякісно. І є такий цікавий вірш в Біблії, який для себе, особисто я для себе говорю, що насправді, коли в нашому житті доводиться якісь такі речі, знаєте, з нашим ближнім, коли наші речі якісь такі, ну, просто буденні стикаються, ми маємо робити це якісно. І навіть не завжди якісно, як для людини, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що для якоїсь людини є якийсь брат, який нам допомагає, ми йому допомагаємо, який ближче нашим до серця, він сказав допомогти. Ми летимо, робимо, допомагаємо, або якась там подружка, або ще хтось. Ну, є такі люди, яким хочеться допомагати. А є такі люди, що не дуже. Але в Біблії є дуже цікаве місце з Писання, яке допомагає. І я так роздумав над цим словом, і давайте його зачитаємо. Це буде Колосянам, 3 розділ і 23 вірш. І все, що тільки чините, робіть від душі.
Немов Господові, а не людям. В цьому вірші одразу декілька істин. Все, що тільки чините, все, що тільки можна чинити. Я це вам зараз говорю не тільки там комусь допомагати, але в принципі любу роботу, яку ми робимо, знаєте, навіть якусь роботу для себе. Якщо робити, то робити по-людськи. Як говорили, от колись робили, зараз теж роблять, просто люди, знаєте, <laughs> Біблію перестали читати, напевно, бо забули, як це робиться. Якщо все робити, робити для Господа. Думаю, всі ви слухали колись таку історію. Була одна сестричка, яка ходила в церкву, і була в неї місія, це те саме прибирати туалет. І вона так цей туалет прибирала. Сіяв, от просто сіяв. Можна було, як говориться, пити воду з туалету. І от запитали, ну чого, ну туалет, знаєте, можна таке сказати, ну така, типу робота, та прийшов, швидко прибрав, пішов, а вона там видраювала, мила, вона говорить, а от якби прийшов Ісус. От би прийшов Ісус, от навіть цей просто зайшов. Я маю розуміти, що я маю робити свою роботу як для Господа. От тільки вдумайтесь ці слова. Не просто для людини. Інколи ми робимо якусь роботу, ми думаємо, комусь братусі допомагаємо або ще щось. Інколи ми думаємо, о, людині допомагаємо. Але що, якщо ми це все відкинемо? Відкинемо, знаєте, оце людське, що всередині, знаєте, для когось допомагати, хочемо, ми не хочемо. Але ми будемо допомагати любим людям тільки раді того, щоб просто допомагати Ісусові. Знаєте, є такий корінь наш всередині, от допомагати раді Бога, оце справді цікава річ. І тоді відкидується все остальне, чи хочемо, чи не хочемо допомагати. Бо деколи я дивлюся на людей, знаєте, ну треба допомогти, бо треба допомогти. Але коли ми йдемо, говоримо, я йому маю допомогти, бо я це роблю для Ісуса. І ще сказати йому, брат, я пам'ятаю якось так, мене брат не попросив, каже, я допомагаю тобі, допомагати тобі не хочу. <laughs> Знай, допомагаю тобі раді Ісуса Христа. От є такі ситуації в нашому житті. І краще, знаєте, всередині у нас, чому я говорю про щирість? Тому що краще всередині нас буде щирість, щоб говорити, як і є. Інколи, знаєте, ми в нашому житті просто десь поводимося, щось говоримо так, але краще, знаєте, коли людина скаже гордо, але скаже, як є. Та, я таке є, може, в мене є якесь, знаєте, щось таке, в нас кожному є щось таке погане, але я хочу тобі допомогти через те, що я знаю, що все, що я роблю, роблю для Ісуса. От яка б робота не була, щоб не довірились, навіть тебе там вислухати, тобі допомогти, або навіть з ближніми, навіть в когось є сім'я, ще щось. Все робити, як робити для Ісуса. Інколи ми, знаєте, думаємо, що ми далекі для Бога, ще щось, але вдумайтесь, коли насправді можемо побачити, які ми близькі до Бога, тоді, коли треба чимось, може, десь допомогти, чимось десь вирішитись, ще щось. От тоді ми насправді випробовуємося. Тому робимо все щиро. От справді не дивимося на те, що там добре, недобре. Як треба допомогти, то робимо так, як робимо для Бога. І тоді я вірю, що воно буде давати свій чіткий плід. І в першу чергу, що буде допомагати нам, тому що, ну, кожна людина, яка робить щиро, Бог сам більше любить щирість. Тому що, як ми знаємо, була така історія, що був один, який молився, який він грішний, а був один фарисей, який молився, який він праведний.
Але Бог почув того, хто є щирий. І в Біблії чітке ясне місце, що Богу не потрібні наші слова, наші велімомства. Богові навіть в Старому Завіті ще Бог чітко, ясно говорив євреям: мені не потрібні ваші козлики, кров їхні, які вже аж жиром буся. Ні, ні. Богові треба щирість. Навіть в молитві ми інколи приходимо, я себе ловлю на слові, інколи думаю, Боже, дякую, там ще щось. Думаю, до чого то це? Ловиш себе на слові, знаєте, це автоматично в голові щось провертається. І думаєш, так, сказати краще пару слів щирих, яких є для Бога. І у Бог це оцінює. Ми навіть самі по собі можемо це бачити, коли ми говоримо щось і робимо щось щиро. І коли ми щирі перед Богом, а це саме головне, воно завжди воздається добре, тому що Бог любить відкриті, чисті і щирі серця. Амінь. Амінь.